Ну і, власне, про те, наскільки гаряче було в Москві і хто наскільки сильно любить першоцвіти, ми поговоримо з Іваном Сличком, старшим аналітиком Центру протидії дезінформації при ер ен бе о. Вітаємо вас.
Пане Іване, вітаємо вас. Настя, і можна я поставлю
Доброго дня.
Будь ласка, давай.
перше питання? Дуже мене цікавить. Пане Іване, ну скажіть, будь ласка, це ви Данілову текст писали?
Ну, не я. Не я писав, ну ви ж бачите, наскільки, наскільки це зроблено халтурно було, тому ми не займаємося створенням фейків, а якби займалися, робили б це якісно.
От, от ж. Я зрозуміла.
Угу. А, а, пане Іване, на вашу, ваша версія є у вас якась а, стосовно того, що відбулося? Тому що, наприклад, я коли читала різні пабліки, то а, ті, хто перебували в Крокус-Холі, говорять про те, що, по-перше, охорона нікого не перевіряла, міг, <clears throat> міг зайти хто завгодно, з чим завгодно. Що дуже дивно, що в Москві встановлені просто мільйони цих відеокамер з розпізнаванням обличчя і тому подібне, теж якось не розпізнали. Штати попереджували Москву про теракти, ми чули, що відповів Путін. І тут ми маємо ось, ось такий е, теракт. Що це може бути?
До вашого переліку можу ще додати той момент, що е, терористи виїжджали на білому Рено, ви змогли виїхати за межі Москви. Це питання, як вони це зробили, там де мільйон камер. І вони навіть не змінили машину, коли вже виїхали за межі Москви. Це так само питання. Ну, ми бачимо всі, ми розуміємо, це прогнозовано, що Росія максимально зараз намагається знайти український слід в цьому теракті. І Еф Ес Бе, в принципі, наламало дров тим, що е, знайшли таджиків, таджики почали говорити свою версію, це вже зразу розібрали всі телеграм-канали, і зараз вже дуже важко буде їм кристалізувати оцю версію про Україну. Тому ми будемо, ну, зараз ми дивимося, як вони намагаються це все використати, але ми насправді готові до того, що вони будуть далі говорити.
Пане Іване, ну от ми побачили, подивились, ми вимушені були це зробити, подивитися ось цей діпфейк, який склепаний дуже бездарно, в принципі, як і все інше, всі інші діпфейки, які клепають громадяни країни-агресорки. Окрім цього, які ще фейки, які циркулюють навколо цієї теми, вже зафіксував Центр протидії інформації? Як зараз а, окупанти намагаються собі створити ось це якесь, якесь інформаційне підтвердження їх оцієї фейковій всій історії про нібито український слід?
Прямих фейків, як таких, у них немає насправді. Зараз вони займаються максимальною маніпуляцією, намагаються накинути своєму населенню версії, багато фактів, щоб люди самі дійшли до логічного висновку і стали такими собі аналітиками, які дійшли і виявили, що це Україна.
Тобто, наприклад, вони закинули інформацію про те, що ця група «Пікнік», який концерт якої там відбувався, що вони максимально е, проросійська група, і вони сильно підтримали СВО, і це така відповідь Україні. Ну, тобто, чия це, вони дають такі питання, чия це могла бути відповідь? Е, хто, кому не подобаються люди, які підтримують СВО? Тут такі відкриті питання залишаються, і люди такі, так, ми, коли читаєш коментарі, там одразу починають. Так, звісно, це ж Україна, Україна проти СВО, Україна проти е, Росії, і, звісно ж, вони будуть такі вчиняти теракти. Хоча вони не включають критичне мислення, розуміють, що Україні це максимально невигідно, наскільки це тільки можливо було б, це максимально невигідна позиція, тому що Україна не воює з мирним населенням, і якби це було правдою, то ми втратили половину, а то й більше західної підтримки.
Угу. А на вашу думку, чому з'явився ось цей фейк з нібито листом ІДІЛ, там, де е, терористи ісламські говорять про е, свою причетність до цього теракту?
Знову ж таки, це відкрите питання, ми займаємося цим. Тобто все відбувається дуже оперативно. Ми так само слідкуємо, це аналітики сьогодні, вихідний день, не вихідний, всі працюють максимально, весь штат піднятий, і всі зараз слідкують і пишуть аналітичні звіти з приводу цього. Є декілька версій щодо цього фейку з листом ІДІЛ, про це поки що ми не можемо.
Угу. Пане Іване, на вашу думку, чи вдасться все ж таки, от ви говорили про те, що зараз пропагандисти намагаються вкласти в голову своїм зомбі думки про хто ж причетний, так, до цього теракту. Вдасться їм таке чи, чи ні? Як вважаєте?
Це не настільки важко насправді, тому що вони зацікавлені в цьому. Тобто, розумієте, люди, які не хочуть, всі росіяни, вони так чи інакше причетні до того жаху, який відбувається в країні. І вони не хочуть, мало того, що вони не хочуть признавати себе е, учасниками, співучасниками цього всього, а, так вони ще й хочуть оправдати свої дії. Тобто кожен донат, кожна гривня, кожен рубль кинутий на дрон чи там своїм військовим, вони хочуть оправдати ці всі вкладення і ці всі пожертвування на те, що вони дійсно воюють з терористичною країною. Що це їм, їм простіше так буде жити. І вони будуть розуміти в такому випадку, чому вони ізгої у всьому світі. Тому що, ну, тобто їх ніхто не розуміє, але вони за праві воюють дійсно терористи. Тому ця думка багатьох радикалів приживеться однозначно. Це не важко прогнозувати. Подивимося, наскільки це буде масова історія, тому що, ну, ми бачимо, все, риба гниє з голови. Путін навіть попри те, що вже знайшли учасників, вже знайшли терористів, він все рівно максимально намагається вкласти в голови росіян, що це український слід. То замовники все рівно українці, що машина рухалася в сторону України, там їх вже чекали. Тобто, не дивлячись на те, що кордон України і Росії в Брянській області, він, як і всюди, охороняється максимально жорстко з двох сторін, дрони постійно літають, заміновано з двох сторін, все. Тобто, і тут їде біла Рено Символ, яка може перетнути кордон. Серйозно?
Пане Іване, хотіла би ще поговорити з вами про таке. Ну, от вчора, з моменту, як стало відомо, що а, хтось невідомий відкрив вогонь в цьому Крокус Сіті Холі, ну, я вже, знаєте, в силу а, професійної необхідності сиділа, моніторила а, головні там федеральні російські телеграм-канали. А, спочатку було дуже така, знаєте, велика пауза очікування. В принципі, як це було колись із а, цим невдалим а, штурмом чи походом Пригожина на Москву. Тоді теж була субота, тоді всі працювали всі. І ви, і ми, і всі слідкували за цим. І знову от вичікувала російська пропаганда, вона вичікувала якусь паузу, давала якісь незрозумілі, нез... просто абсолютно а, обривки навіть, я не можу реченнями навіть назвати, це просто якісь обривки, якісь слова зібрані в якусь масу. А потім вже прорвало і все от почалось, оце, знаєте, перший такий дзвіночок, що вони шукають якийсь неіснуючий український слід, почалося з автівки, нібито з українськими номерами, яка нібито стояла там біля Крокус-холу. Згодом зрозуміло, що не треба багато розуму, щоб подивитися, що це за номери, і спростувати всю цю інформацію. Однак, так чи інакше, ось цей вкид, він зроблений був. І це ми з вами постійно говоримо про необхідність верифікувати інформацію, перевіряти все, що потрапляє нам на очі. Але ж ми розуміємо, що на росіян а, цей ефект не діє. Яку, може, ви побачили от сукупність от таких от маленьких нюансів, які загалом вимальовували ще до офіційного, офіційної сьогоднішньої промови Путіна, як зазвичай, про нацистів, терористів, укрофашистів. Ну, ми побачили, почули сьогодні все в промові Путіна, щоправда, її всі чекали там двадцять годин, так? Росіяни, я маю на увазі, ми не чекали. А, але ж підкармлювали аудиторію. Чим ще підкармлювали?
Та, ну, дивіться, по-перше, у Кремлі невигідно виховувати в росіян критичне мислення, тому що <laughs> це буде працювати проти них, ця зброя в кінці кінців. Тому якщо росіяни почнуть розуміти, що насправді відбувається навколо них.
Всі ці вкиди дрібні, це так чи інакше, хоча на Росії немає One Voice, тобто там немає, там доки видадуть ці методички, то вже все закінчиться, весь інфопривід, насправді. Ну, і так само оперативне реагування Путіна про це доводить. Тобто навіть йому не змогли написати чітку версію для того, щоб всіх це влаштовувало. Але так чи інакше наративи є в, в у всіх телеграм-каналах, в РосЗМІ, в різних пропагандистських джерелах. Всі вони сходяться до того, що потрібно звинуватити Україну. Тобто це такий великий наратив. Україна – це держава-терорист, Україна – це е, нацистський режим і так далі, тому подібне. Тому вони будуть вкидувати схожі речі, те, що буде їм здаватися схожим на український слід, вони будуть його туди просувати, звісно ж. А для чого це все робиться, в принципі? Чому Путін перший, хто, ну, не перший, але головний, хто говорить про український слід в цьому? Тому що таким чином легко мобілізувати населення. Тобто навколо якогось теракту, навколо якогось великого горя можна об'єднати людей. Росія не об'єднана максимально і не зацікавлена як населення йти мобілізувати, гинути, тому що вони бачать, що тут відбувається. Зараз є певні просування. Звісно ж, вони, якщо зможуть товкмачити росіянам голову, що все ж таки це Україна винна в теракті, то мобілізація зрушиться з мертвої точки і буде краще. Тим більше, ну, ви можете провести паралелі з Норд-Остом, якщо пам'ятаєте, як це відбувалося тоді. Так само дуже схоже. Зараз чотири-шість таджиків, тоді були сорок чеченців. Так само незрозуміло, як це відбувалося і звідки тоді було стільки жертв. Проте після того почали закручувати гайки саме в регіоні Чечні. Тому зараз дуже схожа ситуація, якщо провести паралелі, хоча це було достатньо давно, проте якщо покопатися в історії, то є сходство в цьому, і ми бачимо, що Путін може, може працювати по цьому ж сценарію.
А, пане Іване, і ще в мене до вас таке питання. Дуже активно зараз по соцмережах спостерігаю різну реакцію, саме про українців хочеться поговорити. А, одні а, відверто радіють цьому. От є табір, які а, радіють цьому. Я, в принципі, себе так само відношу до цього табору, оскільки а, ми, ми зазнали стільки горя від а, країни-терористки, що а, хочеться, аби це горе їм поверталося. Ми за десять років отако назнали, зазнали, від них горя отримали. Інший табір каже про те, що неможливо, не можна, це, це от негуманно радіти смертям людей, в неважливості від там нації, в неважливості від того, що вони твої вороги.
А, на цьому тлі роздмухується зараз дуже така гостра суперечка у соцмережах, де українці між собою починають сваритися, хто з них більш правий. На вашу думку, наскільки це грає на руку ворогу? Чому українцям треба е, між собою хоча б не з'ясовувати питання того, що відбувається на Росії, і як до цього ставитись, і дозволити кожному там на власну, е, право на власну думку?
Ну, у нас демократія. Люди можуть говорити все, що їм заманеться. Це не проблема в цьому плані. Е, як це грає на руку росіянам? А грає так, що є зміщення фокусу уваги. За ті двадцять чотири години, вже там, ну не двадцять чотири, двадцять годин, е, уже скільки людей, українців, прочитало російські новини і скільки в той час читали українські новини. То скільки людей зараз відкрило той же Deep State і подивилися, як там ситуація на фронті, або прочитали новини, як у нас ситуація, або скільки людей зараз е, додатково включилися з закликами «давайте донатити на З С У». Ну, в цьому плані фокус уваги змістився. Проте ми живемо в епоху швидких новин, все швидко забудеться, все швидко перейде далі, і я надіюся, що українці все-таки повернуться. Я знаю, що так і буде, що українці знову ж таки будуть тримати руку на пульсі з точки зору українських новин і будуть допомагати працювати на перемогу.
Пане Іване, дякуємо вам, що ви долучилися до нас, допомогли нам розібратися в усіх вкидах, якими обростається ця історія в Крокусі. Будемо неодмінно слідкувати за ресурсами Центру протидії дезінформації, аби не вірити у різну фейкову інформацію, і радимо робити те ж саме українцям. Іван Сличко, старший аналітик Центру протидії дезінформації при Р Н Б О, був із нами на зв'язку.